Дякую, шановні колеги. Група "Економічний розвиток", Пилипенко, Полтавщина. Нажали кнопку "за", але фактично ми не підтримуємо даний законопроект. Я намагаюся зараз пояснити чому. Перш за все, ми хочемо передати повноваження по розпорядженню землями сільськогосподарського призначення на місця все одно відповідним територіальним підрозділам центрального органу виконавчої влади. Натомість, якщо ви пригадуєте, протягом 80 років органи місцевого самоврядування досить непогано розпоряджалися землею. І правильно сказав доповідач і голова комітету Григорій Миколайович Калетник, що поки ми не внесемо зміни до Конституції, де передбачений порядок розпорядження землями державної власності, ми фактично не зможемо дати місцевим органам, сільським, селищним радам право розпоряджатися землями, які прилеглі до населених пунктів. Мною і у співавторстві із депутатом Кулінічем внесено законопроект, який передбачає віднести землі з державної власності, які лежать за межами населених пунктів, до земель комунальної власності. Це в певній мірі надасть можливість органам місцевого самоврядування вирішувати ті питання, які пов'язані із здачею земель в оренду, із використанням цих земель. Додатково принесе майже мільярд прибутків у місцеві бюджети. Тому з цих мотивів ми не будемо підтримувати цей законопроект, оскільки всі, хто задіяний в сільському господарстві, розуміють, що найефективніше можна використовувати землю і найефективніше можна контролювати її використання – це саме на місцях місцевими органами самоврядування. Тому з цих мотивів законопроект підтримувати ми не будемо. Дякую.